Доброго ранку, любі малята! Про що ми будемо сьогодні розмовляти, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, восени. Подивіться на картинку. На ній зображена осінь, загадкова, чарівна. І я хочу з вами пограти в гру "Осінь яка?" А в грі нам допоможуть з вами зображення. Давайте скажемо, подивіться, осінь яка? Золота, правильно. А на другому зображенні осінь яка? Чарівник чарує, тобто осінь яка? Чарівна, правильно. А далі осінь яка? Сонячна. Молодці. Далі давайте з вами роздивлятися малюнок. Осінь яка може бути? Якщо часто йдуть дощі, то вона яка? Так, дощова. Ще осінь яка може бути? Восени дуже-дуже багато збирають грибів. Тобто осінь яка? Грибна, правильно. А якою ще може бути осінь? Люди роблять запаси, складають все в комору. Тобто яка осінь? Запаслива, молодці. А ще осінь яка може бути? Вітер дує сильний. Так, вітряна. А подивіться, тут осінь яка? На дереві які листочки? Різнокольорові. Тобто осінь у нас яка? Так, різнокольорова. Добре. І ще осінь яка може бути? Що в корзинці у нас? Одним словом, як можемо назвати? Врожай. Тобто осінь яка? Врожайна. Розумнички мої, які ж ви молодці! Але сьогодні я з вами хочу ще вивчити чистомовку про осінь. Будьте уважні, будь ласка, і повторюйте за мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла.
Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. А тепер давайте спробуйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Молодці! Які ви сьогодні вправні. Але наше заняття закінчується. До побачення!